Так, друзі, всім привіт. От, настала пора, і ми вже починаємо сіяти нашу розсаду. Спершу, що ми починаємо в кінці січня сіяти перець горький, солодкий. Ось, коротше, які є. Ми підготували от такі вже лоточки. Ось, і по сортах попідписували. І будемо по сортах все сіяти. Тут багато наших сім'ян з, з прошлого року. Ті, що у нас вже вони себе добре зарекомендували. Ось. Будемо давати їм сходи, а потім є в нас ось такі на тему ми заказали ось такі от стаканчики. Ось. Будемо сюди їх пікірувати. І вже у нас вони тут будуть рости до, самі, до самого висаджування у ґрунт. Так що, друзі, почнемо. Так, друзі, зараз покажу вам ще, але у нас результат. Це з прошлого у нас року. Ось такі, от, бачите, урожай вже у нас є. Перчик ще росте, трошки у нас він подмерз на окні, але ще цвіте. Ось, так що це перець кімнатний у нас з таким вже урожаєм. Ну, трохи підмерз, ну, я думаю, нічого, це все відійде. Це я починає вже цвісти. Ось на цьому є, почти практично на кожному у нас є. Цей теж трошки підмерз, а це у нас апельсинчик росте на вікні. Такі сходи, ось іще сходи тут є. Такий от апельсин. Так, друзі, зараз покажу, як ми сіємо. Ось. На одному лоточку покажу. Ось беремо ми. Це то на що тут буде? У нас буде горький перчик. Так, беремо отак от проводимо уявні такі, типу городочки. Гіркий перчик можна сіяти густіше, бо він тонше як росте. А солодкий перець трошки рідше треба сіяти. Так, це наш перчик. Цей, що ми збирали, побачимо, яка його буде схожість. Його сіємо трошки ми густіше.
Ось так от. Хто робить по-другому, хто зразу стаканчики сіє на це. Ось, щоб не, не пікірувати, ми робимо так, щоб можна було потім спікірувати. Де слабша рослинка, ми її будемо удаляти. Ось, а де краще, будемо висаджувати в стаканчик. І вже у нас буде готова, буде у нас розсадина на весну. Так. Так, друзі. Ось так. Посіяли ми. Так, бачите. Так, і беремо, просто присипаємо добре земелькою, щоб наші семенинки були всі покриті під землею, скажімо, щоб вони так були. Так. Так, трошки поправляємо і проливаємо це все ми добре-добре водичкою. Ось так добренько пролили. Ну, не заливаємо, звісно, щоб воно не стояло. Тут вода. Ось. В меру, скажімо так. Беремо стрейч плівочку і обматуємо. Беремо спочатку ось так. Проходимо разочок. І більше ми їх не скри... до сходів не будемо не відкривати. Нічого. Так. Ось. Так. І щоб создати тут всередині свою, скажімо так, ауру, робимо ще разок отак. Так.
Так. Ось так от. У нас воно тут все підписане, що це горькі. Це і ставимо його в тепле місце. У нас під батарею і ждемо сходів. Коли будуть сходи, потім вам включусь, покажу, що ми будемо робити далі. А поки що відключаюсь, потім покажу, як ми всі зробимо. І так, друзі, закончили ми садити. Посадили вже до це ведерко. Тут його не обкутуємо стріч плівкою, нічого. Просто плотненько. Закриваємо кришечкою. Добре залили, закрили кришечкою і теж ставимо у тепле місце. Ось все. Поки що у нас ось стільки вийшло. Далі будемо ще садити. Ось і потім вам ще покажу. Засніму вже в следующий раз, коли вони зійдуть. От. Всім пока. Напишіть в коментарях, хто як робить, може хто робить краще. Цікаво буде перейняти ваш опит і зробити по-вашому. Ось. Всім пока.